Усім привіт! З вами PlayUA. Так, так, Юрій, PlayUA. Мене звуть Антон, та сьогодні до мене в руки потрапила ось ця клавіатура від Logitech K чотириста вісімдесят. На вигляд, це кльова, стильна, хіпстерська клавіатура, яка підкуповує своїми здібностями. Вона може під'єднуватись до трьох приладів одночасно. Коли я про це дізнався, я почав її під'єднувати до всього, що міг знайти. Клавіатура представлена у чорному і білому кольорах. До мене доїхала тільки біленька. Виконана в мінімалістичному стилі. Навіть трохи іграшковою виглядає, але це тільки збільшує мімімішний ефект. Гладенькі поверхні і нічого зайвого. Верхня частина K чотириста вісімдесят глянцева, але блікує не сильно. Гумові ніжки добре тримають клавіатуру на столі. Сіра вбудована підставка для телефона або планшета теж гумова. Це не дозволяє гаджетам легко ковзати та захищає екрани від подряпин. Так само є пара синіх світодіодів, індикація яких допомагає під'єднати та налаштувати клавіатуру. Важить ця білосніжка чимало, але вважаю це виправдано. Сюди можна поставити великий планшет та не перейматися, що він перекинеться. Працює клавіатура на двох батарейках формату три А. Скажу відверто, для мене клавіатура зависока. Але це, звісно, справа смаку та звички. Варто відзначити, що збірка цієї клавіатури, на жаль, не на найвищому рівні. Ви можете почути, як вона поскрипує. Вона люфтить на стиках, і це може когось дратувати. Спершу я подумав, що, можливо, клавіатура пошкоджена або розбиралася, але витративши небагато часу і вивчивши матчастину, зрозумів, що все це особливості цієї моделі. Коли клавіатура стоїть на столі, цих шумів практично нема. Навіть з урахуванням моєї прискіпливості хочу сказати, що все це маленькі дрібниці в порівнянні з основною фішкою цієї клавіатури. Завдяки ось цьому перемикачу, що має назву Easy Switch, K чотириста вісімдесят можна під'єднувати одночасно до трьох пристроїв. Це можуть бути П К, макбуки, будь-які гаджети на Android, iOS або Chrome O S. Підключення відбувається через Bluetooth. Процес дуже простий. Вмикаєте клавіатуру, запускаєте пошук пристрою натисканням відповідної клавіші, підтверджуєте під'єднання і все. Тепер можна сміливо відправляти тексти зі швидкістю світла, якщо цей скіл, звісно, у вас прокачаний. І тут я хочу висловити своє здивування. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Бездротова клавіатура. А Bluetooth адаптера в комплекті нема. Так, я розумію, виробник позиціонує K чотириста вісімдесят як клавіатура для мобільних пристроїв, де Bluetooth є в дев'яноста дев'яти випадках зі ста. Але мені здається, що наявність цього адаптера була би приємним бонусом для тих, хто хоче під'єднати її до персонального комп'ютера. На цьому здивування закінчилось. Якщо ви бажаєте під'єднати другий чи третій гаджет, ви просто перемикаєте Easy Switch на вільний слот І повторюєте процедуру під'єднання з новим пристроєм. Коли всі потрібні слоти будуть налаштовані, ви легко можете перемикатися простим рухом пальця. Це займає лічені секунди. Дуже зручною фішкою є ось цей жолоб. Ця знахідка інженерів та дизайнерів дозволяє перетворити ваші гаджети у подобу ноутбука. Форма і матеріали жолоба продумані так, аби нічого нікуди не падало. Спершу розкладка Logitech K чотириста вісімдесят може здатися незвичною, а воно так і є. Клавіші розташовані доволі близько одна до одної, а деякі з них мають подвійну функціональність. Усе залежить від того, на якому пристрої ви будете працювати. Тут, думаю, все зрозуміло. Як бачите, клавіатура, яку мені надіслали, не локалізована і має тільки англійську розкладку. Але в магазинах, звісно ж, ви можете знайти звичну нам усім версію. Функціональні клавіші також виконують різні функції на Android і, припустімо, на П К. Дуже зручно робити скріншоти на телефоні і управляти музичним плеєром. По шуму натискання клавіш можна порівняти зі звичайними клавіатурами. Для Windows, macOS і Android є спеціальне програмне забезпечення, яке дозволяє переналаштовувати клавіші, блокувати деякі з них і вказує поточний заряд клавіатури, так як на самій клаві ніяких додаткових індикаторів нема. Що в результаті ми отримали? Яскраву, красиву, багатофункціональну клавіатуру. Вона точно сподобається прихильникам незвичайних гаджетів та гікам, але завзятим геймерам може не припасти до душі. Будемо відверті, Logitech K чотириста вісімдесят заточена під мобільні пристрої, нічого більшого від неї чекати не потрібно. З урахуванням всіх її недоліків вона справляється зі своєю задачею на відмінно. На цьому начебто і все. Дякую компанії Logitech за надану клавіатуру на огляд. З вами був портал PlayUA, мене звати Антон. Вступайте в наші групи, ставте вподобайки, підписуйтесь на всі канали. Нам буде приємна ваша підтримка. Па-па!